Ось чому я звелів прийти вихователям і сказав їм: ви не повинні ані вбивати людину в маленьких людях, ані обертати її у мурах для життя в мурашнику. Адже мені байдуже, що людина буде задоволена більшою чи меншою мірою. Мені важить тільки те, що вона більш-менш була людиною. Я запитую передусім не про те, буде людина щасливою чи ні, а яка людина буде щасливою. І яке мені діло до достатку ситих осілих племен, що скидаються на худобу в оборі? Наповнюйте їх не пустими формулами, а образами, які несуть структуру. Передусім не наповнюйте їх мертвими знаннями, дайте їм стиль, щоб вони могли розуміти. Не судіть про їхні здібності тільки на основі позірної легкості орієнтації в тій або іншій сфері. Адже той знайде найдалі й матиме найбільший успіх, що під час праці найбільше долав себе самого. Отже, зважайте передусім на любов. Наполягайте не на вживанні, а на творенні людини, щоб вона виконувала свою роботу вірно та чесно, і тоді вона працюватиме якнайкраще. Навчайте поваги, бо іронія – це рак і забуття облич. Боріться проти зв'язків людини з матеріальними благами. Ви заснуєте людину в маленькій людині, навчивши її передусім віддавати себе, бо якщо вона не має самовіддачі, є тільки зашкарублість. Навчайте медитації й молитви, бо тоді душа стає широка, і мистецтва любові, адже що може замінити її? А любов до самого себе – протилежність любові. Карайте передусім брехню та обмови, які, звичайно, можуть служити людині начебто місту, але тільки вірність створює сильних. Адже вірності немає ані в одному таборі, ані в другому. Хто вірний, той завжди вірний, а той, хто може зрадити свого товариша по праці, невірний. Але я маю потребу в сильному місці і не спиратиму його силу на загнивання людей. Навчайте смаку досконалості, бо кожен витвір – це шлях до Бога і може завершитись тільки в смерті. Не вчіть передусім прощення і милосердя, адже їх можуть хибно зрозуміти, і вони будуть не чим іншим, як повагою до кривди та виразки. А навчайте дивовижної співпраці всіх з усіма і з кожною окремою людиною. Тоді хірург квапитиметься перетнути пустелю, щоб вилікувати звичайне коліно людини, яка опинилася в скруті. Адже йдеться про один віз, і вони обидва мають одного візника.